Добрий день, я студент групи І П двадцять три два Бабій Петро. Це звіт про виконання проєкту з дисципліни менеджмент проєктів програмного забезпечення на тему текстовий редактор. Завдання проєкту: детально розпланувати розробку проєкту текстовий редактор, що триватиме півтора місяці у місті Запоріжжя за бюджету сім тисяч доларів. Команда розробників та тестувальників включає Junior Developer, Middle Developer та Junior Q A. Опис проєкту текстовий редактор. Дане програмне забезпечення призначено для створення та зберігання текстових документів, які можуть містити друкований текст, зображення та таблиці. Крім того, користувач матиме можливість здійснювати пошук у документі. Обліковий запис буде автоматично синхронізуватися між всіма пристроями користувача, дозволяючи легко зберігати, переглядати та редагувати документи де завгодно. Текстовий редактор також включатиме розширені інструменти форматування тексту та створення панелі інструментів для зручності користувача. Реалізовано функцію автозбереження документів для запобігання втрати даних. Також буде доступна функція голосового введення для зручності введення тексту. Користувач зможе надавати доступ до своїх документів іншим користувачам. Розробка специфікації вимог до проєкту. Для проєкту було розроблено вичерпну специфікацію вимог, основними елементами якої є мета проєкту, обсяг проєкту, сфера застосування проєкту, класи та характеристики користувачів, специфікація функціональних та нефункціональних вимог, вимоги до інтерфейсу користувача, надійності та безпеки, робоче середовище та платформи, на яких вестиметься розробка, а також пріоритети системи. Було проведено аналіз перспектив розробки даного проєкту для того, щоб дізнатися, чи є потреба у його реалізації та чи варто над ним працювати. Також було визначено межі проєкту, оптимальний час на розробку проєкту, час на реалізацію півтора місяці. Основними пріоритетами при розробці, розробці проєкту є захист персональних даних користувачів. Розробка проєкту проводитиметься відповідно до методології Scrum. Для реалізації проєкту використовується веб-орієнтована крос-платформна розробка, розробка десктопної версії додатку за допомогою фреймворку Electron, який дозволяє створювати настільні додатки за використанням веб-технологій H T M L, C S S, JavaScript. Мобільні версії iOS та Android можна реалізувати за допомогою React Native. Бекенд для синхронізації та зберігання даних реалізується за допомогою Node.js з використанням PostgreSQL. У якості середовища розробки використовується Visual Studio Code. Переваги цього середовища розробки є висока швидкість розробки, легкість масштабування, гнучкість у реалізації складного інтерфейсу.
Створення Product Backlog. Планування розробки проєкту продовжилось створенням Product Backlog журналу продукту. В процесі розробки цього артефакту Scrum було визначено функціональні властивості програми та інші завдання, які розробники та тестувальники будуть виконувати в процесі розробки системи. Для елементів журналу продукту було продумано та реалізовано їх I D, назва у вигляді короткого опису, важливість, пріоритет, як продемонструвати, примітки та оцінка приблизної кількості часу у вигляді ідеальних людиногодин Story Points, який необхідно буде затратити, щоб реалізувати їх. Елементи журналу продукту були посортовані за їх пріоритетом та поділені на створення Product Backlog спринти. Один спринт триває два тижні. Оцінка кількості людей для реалізації проєкту. Для проведення оцінки кількості людей, потрібної для реалізації проєкту, було визначено фокус-фактор для кожного виконавця проєкту. Прогнозований фокус-фактор для розробника рівня Junior складає нуль цілих п'ять десятих та нуль цілих шість десятих, а для розробника Mid рівня Middle нуль цілих шість десятих та нуль цілих сім десятих. На основі оцінки необхідних для виконання на протязі спринту завдань було передбачено, що команда повинна виконати п'ятнадцять story points за один спринт. У проєкті були задіяні два розробники рівня Junior та Middle та один тестувальник рівня Junior. Орієнтуючись на прогнозований фокус-фактор, було проведено розрахунки та враховано, що спринт триває два тижні без чотирьох вихідних днів та отримано продуктивність, яка дорівнює сімнадцять цілих шість десятих story points. Таким чином, остаточною є команда, яка складається з двох розробників рівня Junior та Middle та одного тестувальника рівня Junior. Створення Sprint Backlogs. Одним з важливих завдань в менеджменті проєктів є правильний поділ елементів журналу продукту на спринти. Тривалістю спринту було обрано два тижні. Ось зображені три спринти по п'ятнадцять story points. Визначення вартості проєкту. Згідно із даними сайту дов крапка ю а можна навести такий обсяг зарплати розробників та тестувальників. Junior Software Engineer отримує тисячу п'ятсот сімдесят п'ять доларів за півтора місяці, Middle Software Engineer отримує три тисячі дев'ятсот доларів за півтора місяці, Junior Q A отримує дев'ятсот сімдесят п'ять доларів за півтора місяці. В сумі це шість тисяч чотириста п'ятдесят доларів. Бюджет становив сім тисяч, а витрати становлять шість тисяч чотириста п'ятдесят. Відповідно, п'ятсот п'ятдесят доларів, тобто вісім відсотків, це резерв на екстрений випадок.
Планування проєкту в YouTrack. У безкоштовному серверному веб-застосунку для управління проєктами та відстежування помилок YouTrack було створено проєкт. У ньому було створено спринти та user story, зазначені в Product Backlog. Для кожного user story визначені та вказані завдання, для яких вказано координатора, виконавця, статус, дати початку і кінця виконання, оцінений та витрачений на їх виконання час, пріоритет та відсоток завершення. Також для кожного спринту зазначено час його початку та його завершення. Представлення проєкту спринтів YouTrack. Представлення спринта один із підзавданнями, представлення спринта два із підзавданнями та представлення спринта три із підзавданнями. Діаграма Ганта, представлення діаграми Ганта для першого спринта, для другого спринта та для третього спринта. Оцінка ризиків. Передбачено, що один із розробників захворів на один місяць. Якщо розробник був відсутнім один місяць, то можна визначити продуктивність команди за цей час. Продуктивність за присутності розробника дорівнює тринадцять цілих шість десятих story points, а продуктивність за відсутності розробника дорівнює дев'ять цілих шість десятих. Продуктивність команди за спринт, коли один розробник був відсутній по хворобі один місяць, дорівнює дев'ять цілих шість десятих story point, а це на чотири story points менше, ніж потрібно для успішного завершення спринту. Якщо врахувати, що у нас ще є додатково два з половиною дні, тоді до третього спринта додаємо три story points. Нехай розро-, нехай розробник був відсутнім у другому та третьому спринті. Тоді журнал продукту, враховуючи всі обставини, матиме такий вигляд. Перший спринт має тринадцять цілих шість десятих story points, другий спринт дев'ять цілих п'ять десятих story points, а третій спринт дванадцять цілих п'ять десятих story points. Ось зображені переплановані спринти. Висновок. Зі всього вище наведеного можна зробити висновок, що проєкт «Текстовий редактор» буде з великою ймовірністю завершено успішно, оскільки команда має достатньо часу та грошей, а учасники команди є достатньо кваліфікованими спеціалістами. Дякую за увагу.